Українці, котрі хочуть залишитися в Німеччині, всім радимо визнавати і оцінювати свої дипломи. Зараз розберемося, чому це важливо. Давай, з тебе підписка, лайк. Я впевнена, що в тебе є друзі, знайомі, котрим так само буде важливо, а найголовніше – корисна ця інформація. Перш за все, навіть якщо ти зараз працюєш не по своїй спеціальності, навіть якщо ти працюєш на некваліфікованій праці, але умова переходу на робочі параграфи є саме кваліфікована праця. Що може бути доказом, що твоя праця дійсно кваліфікований або що ти кваліфікований працівник? Звісно ж, це наявність такого диплому. Неважливо, що ти закінчив. Це може бути диплом про вищу освіту, бакалавр, спеціаліст, магістр. Це може бути диплом про середню спеціальну освіту, так званий молодший спеціаліст. Це може бути дипломи з П Т У, бурси, коледжі, коледжі і так далі. Найголовніше, що це в тебе є. А тепер увага, що плутають наші люди. Всі плутають визнання та оцінку. Чому ж все-таки різниця? Якщо ти закінчив вищий навчальний заклад В Н З і в тебе є диплом магістра, спеціаліста або бакалавра, ти перш за все ставиш собі запитання, а чи регламентована моя професія в Німеччині? Список регламентованих професій буде в моєму телеграмі, заходь, дивись. На це питання ми можемо дати відповідь. Далі. Якщо твій, твій вищий навчальний заклад, навіть якщо це було двадцять років назад, п'ятнадцять років назад, він усе одно стоїть в такому класному сайті, котрий називається Анабін. Дивись, як він правильно написаний. Наступне. У мене, до речі, є відео, повністю покрокова інструкція, як користуватися цим сайтом. І шукаєш свій В Н З і свою спеціальність. Якщо навпроти неї буде написано Х плюс нашої Н плюс, то твоя освіта еквівалентна німецькій освіті. Це дуже важливий момент. І більше тобі робити нічогісіньку не потрібно. Не витрачай зайві кошти. Ні, звісно, можеш витрачати, якщо тебе спонсорує Arbeitsagentur für Arbeit або Jobcenter. двісті вісім євро – це подальша процедура, знов-таки, оцінювання твого диплому. Ця процедура йде через той самий сайт, вгорі буде написано три величезні літери С А Б. Ось там ти можеш підвантажити свій диплом, навіть його не перекладаючи. Коштує ця оцінка двісті вісім євро. Що ж вони будуть оцінювати, скажеш ти? Так само вони будуть писати, що ви в такому-то році закінчили, скажімо, спеціальність менеджмент в Київському вищому навчальному закладі. І ця спеціальність прирівнюється до спеціальності менеджмент, також бакалавра в Німеччині. Ось і все. Далі може бути написано, що з цим дипломом ви можете або навчатись далі в магістратурі, скажімо, або працювати за своєю спеціальністю. Ось, в принципі, все, що робить С А Б за двісті вісім євро. На цьому закінчили. Це знову-таки стосується тільки нерегламентованих професій. І дуже важливий момент. Якщо ваш вищий навчальний заклад стоїть Х плюс-мінус може бути, або Х мінус, це означає не еквівалентна освіті в Німеччині. І знову-таки тут буде паличкою-виручалочкою саме С А Б. Отут уже точно треба подаватися на оцінку через С А Б. А в попередньому випадку, як ми вже з вами розібрали, нам не потрібен С А Б, нам потрібен, якщо є Х плюс, просто скріншот з вашого дисплея. Тому що є такий Hinweis, де навіть само Bundesministerium, да, для освіти каже, що навіть для того, щоб перейти на робочий параграф. Звісно ж, деякі Ausländerbehörde, міграційні служби можуть іще раз сказати, що а давайте-ка нам іще оціночку зробимо через С А Б. Але не робіть зайвих кроків, якщо вам це не говорять. І зовсім інше питання, якщо ви закінчували П Т У або технікум, або ваша професія регламентована. Ось тоді, окрім, возьмемо професія регламентовані, ось тоді, окрім С А Б, вам потрібно ще звертатися до ваших міністеріумів. Наприклад, є міністерство Schulamt, так, міністерство шкільне, якщо ти педагог, якщо ти вихователь.
І вони вже далі кажуть, які вам кроки точно треба зробити, щоб ви отримали допуск до вашої професії, цей Zulassung до професії. Можливо, вам треба зробити щось там довчити, якісь нові методики довчити. Можливо, вам треба пройти якусь практику додатково. Все це буде вирішуватися індивідуально. Далі момент. Якщо ж все-таки ти молодший спеціаліст, доходимо й до нього, найважливіше, що ти повинен знати, твій диплом треба зробити Zeugnisbewertung. І тут вступають інші організації. Скажімо, наведу зараз два приклади професій. Якщо ти електротехнік, електромеханік, то ти можеш визнати свій диплом через І Х К ФОСа. Якщо ти, якщо ти шрайнер, це людина, котра займається виготовленням меблів, столяр, так, по-нашому, то так само за це відповідає І Х К ФОСа. Там ти можеш безкоштовно отримати консультацію, першу консультацію, і вони тобі розпишуть кроки, котрі ти повинен зробити для визнання. Тут теж Bundesagentur für Arbeit, Jobcenter або просто місто може перейняти кошти за твоє визнання, бо це коштує від ста до шестисот євро один диплом. Це дуже важливий момент. Він у вас буде в заключенні стояти так: або voll anerkannt, teilweise anerkannt, або nicht anerkannt. Те, що я бачила з досвіду, в основному іде або teilweise anerkannt, або voll anerkannt. І це дуже добрий результат, якщо ви збираєтесь бути в Німеччині. Що таке voll anerkannt? Це повністю визнаний, тобто ваша професія прирівняна до професії в Німеччині, і ви можете подаватися на зміну параграфа, що найголовніше. А якщо teilanerkannt, то там можна попросити вашого роботодавця разом пройти якісь Qualifizierungsmaßnahmen і тим самим ще раз зробити якісь дії і подати ще раз на визнання, і тим самим завершити цю процедуру. Якщо в тебе є питання, бо відео вийшло довге, будь ласка, пиши мені в особисті, пиши в Телеграм, я тобі допоможу безкоштовно.